Так, ще лежить сніг подекуди. Зночі було багато снігу. А бджоли літають тут і в інших вуликах. Літають, ще літають. Шукають воду, хочуть пити. Гарна погода, але ще передають 2 дня такої погоди. Сьогодні середа, ще десь в суботу, напевно, буде погода. Стоп, а може, вже четвер? Треба буде подивитися. Так, і тут теж літають. Ну, це все бакфаст.